Я пропоную нам перейти до наступного такого невеликого блоку доповіді, пов'язаних із психоемоційними розладами. І я почну із наших результатів наших власних досліджень стосовно корекції розладів сну та настрою під час травмуючих подій воєнного часу за тими дослідженнями і результатами, що були проведені на кафедрі терапії інфекційних хвороб і дерматовенерології після дипломної освіти Національного медичного університету одразу після деокупації Київщини. Актуальність цієї проблеми зараз ні для кого не представляє сумнівів, коли наше населення українське піддається різноманітним, взаємодоповнюючим один одного психотравмуючим факторам та подіям. Адже відомо, що травматичний стрес підвищує ризик соматичних захворювань. І тому потреба у лікуванні цих розладів є на сьогоднішній час, особливо зараз, вважається недооціненою та потребує особливої уваги лікарів для того, щоб вона не залишалася поза цією увагою. Через зростаючу кількість розладів, що пов'язаних зі стресом, особливо під час війни, наша медична система або стикнеться, або вже стикнулася з певним навантаженням. І тому сьогодні у цій доповіді я хочу приділити увагу лікарів до ідентифікації, виявлення наявності готовності до роботи із вразливими групами населення і проведенням відповідного скринінгу. Які ж проблеми зі здоров'ям пов'язані, виникають та описані як такі, що виникають під час психічних травмуючих впливів війни? Цей слайд, знову ж таки, перераховує величезну кількість різних захворювань, пов'язаних із метаболічними порушеннями, пов'язаними із несприятливими впливами на серцево-судинну систему, пов'язане із порушеннями певних ланок імунітету із підвищеним сприйнятливістю до інфекцій. Дуже сильно уражується травний канал, і сьогодні ми будемо приділяти цьому більше уваги. Виникають диспептичні прояви, дуже активними стали розлади по вісі кишковик головний мозок, про що я сьогодні буду говорити ще окремо.
Загострюються наявні до війни захворювання шлунково-кишкового тракту, виникають або також погіршується стан наявних аутоімунних захворювань, які перераховані на цьому слайді, і формуються або також погіршуються скарги, пов'язані із больовим синдромом, синдромом хронічної втоми, захворюваннями опорно-рухального апарату і нейрокогнітивними розладами, зокрема безсоння і порушення сну, про які я буду вам сьогодні доповідати. Коли лише почалося велике вторгнення, багато хто на собі відчував певні і суттєві психоемоційні порушення, тобто реакції, які не були, може, і притаманні людям до початку війни, коли вони не стикалися з такими психотравмуючими подіями. І дійсно, ці стани відображуються поняттям гострої реакції на стрес, і вони є абсолютно різними. Це і ступор, і рухове збудження, афективні стани у вигляді агресії, панічний страх, можливе нервове тремтіння, істерика, плач, відчуття безпорадності та інші. А коли ж дія стресу перестає бути гострою або хронізується, або людина стикається з повторними впливами несприятливими, виникають інші реакції, які дуже добре вкладаються у модель коморбідної, соціально-емоційної і інших дисфункцій на тлі полівагальної теорії, яка вона з'явилася у 90-ті роки, стала дуже популярною в оцінці такої інтегративних впливів на психосоціальних факторів і особливо на перебіг гастроентерологічних захворювань. Хоча ось слайд, який демонструє модель полівагальної теорії, ми бачимо, що тут задіяні не лише органи травлення, але й зазначені всі органи та системи, що іннервуються вегетативною нервовою системою залежно від гілочок нервусу вагусу, оскільки це полівагальна теорія, і різні ланки іннервації відображуються різними фізичними або фізіологічними, патофізіологічними реакціями. І на даному слайді також ви можете побачити, що є лінії суцільні та пунктирні. Суцільні відображують впливи на вісцеромоторні компоненти, і пунктирні, що зображують впливи на соматомоторні компоненти при порушеннях або активації автономної регуляції.
Повертаючися до нашої проблематики, стрес і впливи війни описані в літературі давно. І тут я представляю вам посилання на роботи різних років авторів одних або інших, які пов'язують війну та збройний конфлікт такими, що породжують і посилюють щоденні стресові фактори, що негативно впливають на психічне здоров'я населення. До них належать це саме ті фактори, які нам відомі, виникли під час вторгнення: втрата майна, соціальне відчудження, пережите насильство, втрати близьких, що сприяють виникненню психологічного стресу і призводять до хронічної активізації стресової системи. Ну, наприклад, чого є представлена вам модель полівагальної теорії. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в осіб, які постраждали під час війни та переселення, можуть розвинутися психічні розлади, включаючи депресію, думки про самогубство, посттравматичний стресовий розлад і зловживання психоактивними речовинами та інші порушення. Переходячи до аналізу впливів стресу на сон, хочу зазначити, що стрес дійсно сильно тісно пов'язаний із порушенням сну, які є важливі у формуванні розладів сну. І такими факторами несприятливими є виділені на слайді очікування або передчуття високих вимог або зусиль кожного наступного дня. Дослідження, що проводяться у пацієнтів із розладами на сон, демонструють, що стрес пов'язаний із формуванням вкороченого сну, переважно третьої та четвертої його фаз та або його фрагментацією. Які фізіологічні механізми лягають і є підґрунтям для таких розладів? Ну, це перш за все викид, потужний викид нейромедіаторів, які пов'язані із корою наднирників, в даному разі кортизол, який фігурує на цьому слайді, що посилює прояви стресу, самих проявів наявних стресових наслідків. Дуже актуально для українського населення дослідження війни в Перській затоці, 1991 рік. Сучасна ракетна війна може викликати тривале безсоння у одній третини населення, що знаходиться під загрозою. На жаль, в Україні ми не маємо таких даних, але розуміємо, що кількість населення достатньо висока, що піддається таким впливам.
Ну і тому, можете, було б непогано, якщо ви самі собі відповіли на таке питання, скільки в вашій клінічній практиці є пацієнтів, які скаржаться на порушення сну, <clears throat> що виникли або загострилися під час або від початку повномасштабного вторгнення в Україну. А тепер про безсоння. Безсоння позначається як розлад сну, що проявляється різними змінами, а саме порушенням засинання, переривчастим поверхневим сном або передчасним пробудженням. І розлади сну поділяють на пресомнічні, тобто стан, коли людина не може заснути у звичайний або зручний для неї час. Часто такий стан супроводжується тривогою, саме пов'язане з тим, що людина вже боїться того, що вона не зможе заснути, а також страхом і пов'язаними з цим нав'язливими думками. Інтрасомнічні розлади, або ті, що відбуваються під час сну, який наступає, але сон характеризується своєю поверхневістю, тривожністю і частими пробудженнями. І постсомнічні розлади, які виникають при нормальному задовільному засинанні, але далі пацієнт прокидається, і прокидається він на декілька годин раніше звичайного, не відчуває себе відпочилим, йому складно заснути, або той сон, що настає, він не формує задоволення. Серед причин інсомнії на першому плані саме знаходяться стрес, тривога та й депресія, про які я буду говорити, як фактори, що оцінювалися під час нашого дослідження. Далі порушення гігієни сну. Це пізні відходи до сну, раннє пробудження, недостатність сну або його нерегулярність. Зміни в навколишньому середовищі, наприклад, переїзд, коли людина має адаптуватися до нових умов життєдіяльності, наявність вже існуючих захворювань, особливо тими, що супроводжуються фізичним дискомфортом і або больовим синдромом. Наявність органічних патологій неврологічних, зловживання психоактивними речовинами і прийом певної кількості медикаментів та психостимуляторів. Перед вами класифікація інсомнії, яка розглядає її на епізодичну, короткочасну та хронічну. Епізодична – це порушення сну тривалістю до одного тижня, тобто свіжа. Як правило, завжди наслідок емоційного стресу. А іноді причиною є зовнішні чинники, наприклад, шум, небажане світло, зміни температури і таке інше.
Короткочасна, тривалістю від 1 до 3 тижнів, як фактор дезадаптації людини, наприклад, її переїзд в інше місце, часто спостерігається у переселенців. Є наслідком більш тяжких тривалих стресових ситуацій, наприклад, це саме зміна місця проживання або втрати, реакція горя. І хронічна інсомнія тривалістю більше ніж 3 тижні, яка вважається і пов'язана з депресією, тривожними розладами і також зловживанням психоактивними речовинами. Трохи про діагностику і які ми використовували діагностичні можливості в роботі з нашими пацієнтами. Перш за все, в діагностиці порушень сну необхідно використовувати ретельне клінічне інтерв'ю із детальним з'ясуванням аналізу сну. І там саме оцінюється оцінка гігієни сну і звичок, сукупність умов і наявність умов для спання, такі ритуальні дії, які настроюють пацієнта на те, що він зараз буде йти спати, циркадні фактори і інші розлади, пов'язані зі сном. Ну, наприклад, вже такі порушення, як синдром неспокійних ніг, апноe уві сні і таке інше. Для об'єктивізації в діагностиці розладів сну використовуються апаратні методи, якими є актиграфія та полісомнографія. Ну, на жаль, не дуже доступні в широкому використанні, хоча б із урахування їх високої коштовності. А як можна оцінювати сон в клінічній практиці і чим користувалися ми в якості простих методів оцінки? Існують шкали, якими є Пітсбурзький індекс якості сну, який оцінює якість сну за попередній місяць. Шкали всі достатньо прості, і пацієнти із задоволенням, можна сказати, приймають участь у тестуванні. Індекс тяжкості безсоння, який розроблений саме для визначення його ступеню і є надійним і чутливим для встановлення у пацієнтів інсомнії. І Бергенська шкала безсоння. Щодо підходів до лікування, то знову ж таки ми повертаємося до профілактики. Тобто робити все для того, щоб людина настроїлася на відхід ко сну, а саме гігієна сну і неспання, створення умов, в яких людині буде комфортно, де вона буде почувати себе в безпеці для того, щоб можна було перейти в іншу фазу <clears throat> життєвого циклу.
Сюди ж вирішення супутніх психічних, психологічних проблем, застосування снодійних препаратів для короткострокового лікування, яке, помітьте, воно стоїть останнім в цьому переліку підходів. Також до підходів і основних сучасних підходів до лікування або корекції станів, пов'язаних із безсонням, є психотерапевтичні втручання, яким є із доведеною ефективністю когнітивно-поведінкова терапія, і далі вже розглядається призначення фармакотерапії. Тепер я перейду к нашим результатам власних досліджень. Вони були представлені у Польщі на конференції у місті Лешно, і також я покажу вам скрін цієї публікації. Дослідження було пов'язане з оцінкою психоемоційного стану та впливу на сон воєнних подій в населення деокупованих територій Київщини. За мету було оцінити психоемоційний стан та наявні розлади сну у цивільного населення деокупованих територій Київщини. А в задачі входило також оцінити вплив комплексного біорегуляційного препарату Ньюрексан як одного з факторів впливів, що використовується у функціональній медицині, на розладу сну. Ми обирали пацієнтів із хронічним безсонням та настроєм на 14 та 28 день спостереження і прийому цього препарату. І дослідити можливість корекції сну та настрою у пацієнтів наявної групи. Використовувалися методи загальноклінічні, скарги анамнестично і опитувальники, які я вам вже представила вище. Та госпітальна шкала тривоги та депресії для того, щоб оцінити, чи наявна асоціація розладів сну та настрою. Критеріями виключення з дослідження було органічне безсоння, тривале хронічне безсоння і досвід безсоння до війни. В якості характеристики досліджуваного контингенту ви бачите слайд, що демонструє розподіл. Середній вік чоловіків складав 46, плюс-мінус 15-28 років, жінок 41, плюс-мінус 41,08 років, ну приблизно однакові групи, без достовірної різниці. 10 чоловік і 25 жінок з достовірною різницею між групами. В структурі скарг домінували, зрозуміло, ми вибирали саме таких пацієнтів інсомнії та розладу сну 85,7%, тривога 34,3%, втома 28% і сонливість. Також в цій групі 82,6% осіб мали клінічно виражену тривогу та депресію, що відображилися 11 і більше балами за шкалами госпітальної тривоги та депресії.
Що ми побачили? Що розладу сну і настрою, і безсоння – це взаємопов'язані між собою розлади. І дійсно це було описано і відомо в літературі, і тому підходи у корекції або у лікуванні розладів настрою та тривоги за допомогою фармакотерапії або психотерапії, воно сприяє ще й полегшенню безсоння у більшості пацієнтів. Однак, і, на жаль, у багатьох пацієнтів постійне безсоння або безсоння, що викликане або пов'язане з лікуванням, лишається або залишається навіть і після покращення психічного стану. І тому порушення сну вважається найпоширенішим і найстійкішим симптомом під час лікування депресії та фактором ризику повторних епізодів погіршення настрою у певних хворих вже з органічними розладами. Як саме ми працювали? Ну, перш за все, це був первинний контакт з пацієнтами під час виїзду і візиту до сел і містечок Київської області з першим відбором і з запрошенням у дослідження, оцінювалися фактори виникнення порушень сну та настрою і надавалися індивідуальні рекомендації з корекції. Далі призначався комплексний біорегуляційний препарат Ньюрексан, в нашому разі у стандартній дозі для дорослого по одній таблетці 3 рази на день. Хоча за інструкцією, і це дуже гарний підход до призначення, використання ініціюючого режиму, коли в перший день призначається по одній таблетці кожні пів години або годину, аж до 12 разів на добу. Препарат може застосовуватись як для дорослих, так і для дітей, для того, щоб під час цього ініціюючого або ініціального режиму надати максимальний вплив на ті ланки, які ми намагаємося коригувати. Ми використовували стандартну дозу, оскільки працювали все ж таки дистанційно. А оскільки подальші візити і оцінка стану пацієнтів, вони були телефонними. Далі, дані, що отримані результати представлені у вигляді діаграм. Це перед вами показники за госпітальною шкалою тривоги та депресії на 14-й день, де ми бачимо високодостовірну різницю на дні спостереження. Оцінка впливу за результатами Бергенської шкали безсоння. Як ми бачимо, ми отримали високодостовірну різницю між показниками до початку лікування на 14 та 28 день. І динаміка показників за Бергенською шкалою в жінок, де ми отримали, що дійсно жінки, вони мали більшу тенденцію до до динаміки цього показника на відміну від чоловіків. Також перед вами Пітсбурзький індекс якості сну у всій групі дослідження, що свідчить також про покращення якості сну на тлі лікування або корекції, що призначалися. Інші результати досліджень представлені на подальших слайдах від наших зарубіжних колег відповідно до того, що Ньюрексан значно знижував стрес-індуковане підвищення рівня кортизолу в слині як відомого біомаркеру стресу у порівнянні з плацебо, що дуже добре видно на представленій діаграмі. Дуже цікаве наочне представлення впливу <clears throat> полікомпонентного препарату Ньюрексан на певні ділянки головного мозку у порівнянні з плацебо, де ми бачимо зелені крапочки, де позначена, виділена ділянки лівого мигдалеподібного тіла, і червоним вони такі малесенькі крапочки, це дві ділянки в кортикомедіальній зоні мигдалеподібного тіла, де спостерігався найбільш виразний ефект під час терапії цим препаратом. Що ж входить до складу препарата? Препарат Ньюрексан, що містить валеріанат цинку, впливає саме на нервозність та порушення сну. Вівес лікує виснаження та порушення сну. Страстосвіт, або відома нам більше пасіфлора, що використовується для лікування нервозності, неспокою. І кавове дерево і його плоди для лікування і корекції безсоння. Таким чином ми бачимо, що один препарат, один з компонентів додає синергічного впливу до ефекту іншого. І саме такі впливи дуже добре використовуються як фактори впливу у функціональній медицині, особливо, знову ж таки, пам'ятаючи, яку групу пацієнтів ми обирали. Ми обирали легкий перебіг, ми обирали нові випадки, коли дійсно у такі фактори вони можуть використовуватися наряду із психоедукацією, із роз'ясненнями пацієнтів, їх навчанням того, як їм відноситися до свого стану, як готуватися до сну, які для себе робити умови, в яких їм буде краще засинати і таке інше. І також певні психокоригуючі розмови, які також покращували результати нашого лікування. Таким чином, Нами було отримано і підтверджено, що розлади настрою супроводжуються розладу сну в нашій конкретній обстеженій категорії населення Київщини. Виявлено позитивну кореляцію віку та проявів тривоги, депресії, розладів сну за госпітальною шкалою тривоги та депресії. Встановлено статистично достовірний позитивний вплив комплексного препарату Ньюрексан на психоемоційний стан та сон за шкалами, що використовувалися. Ну і як рекомендацію, дійсно, при роботі з пацієнтами, коли ми відбираємо, коли ми вирішуємо, з чого призначати лікування, треба пам'ятати, що класична фармакотерапія, вона не є першим кроком, треба починати з психоедукації, з навчання, з роз'яснення і з підходів психокорекції і використання впливів функціональної медицини, які є дуже корисними під час такої ініціальної роботи з нашими пацієнтами. Дякую вам за увагу.
Нервове перенапруження може призвести до розладів сну. Ньюрексан може надати спокій, необхідний для того, щоб контролювати свій день та розслаблення, щоб ви добре спали вночі. Ньюрексан – ваш шлях до спокою.